Не знаю, привикли тут. Не хочеться нікуди їхати. Якщо буде вже реальна небезпека, тоді виїдемо.
А реально це що для вас?
Ну, не знаю, наступ може якийсь, або, ну, ще щось.
Так жителька села Нові Вирки говорить про евакуацію, яку зараз організовують для мешканців Білопільської громади. Жінка не виїжджала звідси з початку повномасштабної війни. Живуть з чоловіком і двома дітьми, тримають гусей і качок. Діти Світлани навчаються в Ворожбянській школі онлайн. Місцева не працює останні 7 років. Нині залишилися фельдшерський пункт, бібліотека, будинок культури. За словами старости, нині в селі не працює жоден магазин. Продукти селянам привозять один раз на тиждень, інколи вони їздять за ними в Білопілля. Раніше в село їздив автобус, говорить староста. Зараз попиту на нього немає. Люди стали боятися їздити дорогою, що може обстрілюватися. Бояться і виганяти корів за село. Минулого року російська армія вбила місцевих тварин, розповіла Олена Воліна. При цьому, розповідає староста, евакуюватися здебільшого не хочуть.
Що вчора ходили, збирали відмови, що зараз от будемо ще ходити. Збираємо відмови від людей. Люди не хочуть виїжджати, а там вже як ситуація буде. У всіх домогосподарство. Це щоб їхати кудись, це треба кудись їхати. У багатьох то родичів немає, то родичі також на обстріляних територіях. Ну, тобто такі ситуації.
Нові Вирки розташовані менш ніж за 10 кілометрів від державного кордону. Нині тут лишаються близько сотні людей.
Поки ні.
Чому?
Чому? Тому що сенс цього життя, все це моє будівля, все моє те, мені евакуюватись нікуди.
Тетяна Малець переїхала в Нові Вирки з Рижівки 3 місяці тому. Там з чоловіком залишили частину господарства, з собою привезли свиней і двох собак. До 2022 року жінка працювала листоношею. Зараз немає роботи. У вересні, розповідає, на подвір'я її матері, 72-річної Валентини Руденко, влучив російський снаряд.
Вона була за хатою на качелі, віддихала в обід. І каже, почула, побачила тільки оце дим, як все летіло. Упала вот как раз вот тут около этого, около хаты. Не было полностью забора, беседка была поломана, вся оце хата, сайдинг, все окна четыре, в середине побито, и на сарае, и на кухне, и угол стенки на сарае. Погреб рядом, и она в погреб не пошла, и быстро выскочила на огород и побегла.
Тим часом в селі є й такі, хто приїжджає в Нові Вирки на дачу. Пан Валерій нині сумчанин, на своїй батьківщині проводить літо.
Чому? Огородик ми тут садимо.
Внучкам надо? Надо. Ну, там.
А ближче до Сум нема, тут ж небезпечно.
Так а ми, ну, без а як тут? Тут тихо, хорошо, хорошо, нормально.
А що садите на городі, розкажіть?
Та все ми садимо. Картошку, бурячок. Ну, все, що нужно для. Як тихо, хорошо, да. А як було, от в прошлом году, ну, хорошо, раз только по селу то попала, а то у нас попаляли там, да. А был на огородике сапаю, а вони шелестять тут під лисиною, значить, <laughs> по всякому було.
Згідно останнього розпорядження голови обласної адміністрації, підлягають ще додатково 8 населених пунктів Білопільської міської ради. Загальна кількість населених пунктів це зараз становить 26, ті, які мають евакуюватися. Евакуація проходить, скажімо так, планомірно, без таких, що немає, скажімо, великих скачків, тобто чи немає людей, чи дуже багато. Люди потрошки йдуть, записуються по мірі того, як набирається певна кількість людей, їх обзванюється, визначається день, коли буде здійснено поданий автобус для подальшої відправки в більш безпечне місце. І потім людей відправляють вже на Суми, там оформляються всі документи і далі розселяють по іншим вже містам або відправляють в інші населені пункти.
За словами Юрія Зарка, людей, що підлягають евакуації згідно останнього розпорядження, в Білопільській громаді близько 400. Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.